А, ось, да, йде, пішло.
Угу.
І зараз я гляну.
Угу.
Так.
Тепер мені треба зробити презентацію, правильно?
А, так. Щоб ми побачили, що воно цей. Є камера.
Угу. Так.
Так.
Тепер мені треба зробити презентацію. Це в тебе, да, можна виключити це?
Так, я виключила.
Зараз я відкрию, давай. Внизу одразу. Ну, ось як зараз видно мене і презентацію. Чи що видно?
Угу. Так, зараз все видно, видно і камеру, і ну, все, що ти демонструєш, все працює.
Угу. Угу. Але це планшет. Тоді давайте, можливо, завтра перед лекцією виходить, якщо лекція о 19, там о 18:30.
Ну, ти маєш на увазі за півгодинки, да?
Да, тому що я зараз виїхала з дому, і в мене виходить тільки планшет. На крайняк я можу з планшета вийти, але звичайно.
У нас, бачиш, тут мінус планшету в тому, що ми чому не запускаємо одразу цю, як його, напряму на YouTube, ну, типу через YouTube, тому що нам потрібно посилання взяти завчасно. І тому ми, і тому ти раніше запускала не через YouTube, а там оцей стрім, там стрімінг, ось, і оце вводила там оці посилання, тому що таким чином я заздалегідь тобі планую трансляцію, і ми заздалегідь маємо оце посилання на YouTube.
Угу. Угу. Угу.
Якщо таким чином, то посилання на YouTube ми отримаємо ось, коли ти запускаєш.
Угу. Зайшла, все зрозуміло. Ну, а як же тоді перевірити? Я вдома буду аж. Або ми можемо твоїм ранком, ти о котрій прокинаєшся, щоб все ж таки не перед лекцією.
Ну, виходить, я завтра можу, ну, я завтра вільна до 11-ї. Ну, тобто я прокидаюсь рано, бо в мене собаки, в мене <laughs> дитина, тому я десь знаю, з 8-ї я вже.
Ага. Якщо Ага. Ну, якщо ти зможеш на 5 хвилин там вийти о 8, це виходить в мене 10 вечора.
Угу.
То ми зможемо на 5 хвилин зайти і перевірити через ноутбук, тому що, ну,
Ну, так, бо тут, бачиш, тут 5 хвилин, типу, ну, по факту, типу, реально не, ну, небагато.
ну да. Просто 5 хвилин, якщо воно все спрацює, а якщо воно не спрацює, <laughs> треба шукати причину і щось там робити.
Ну да, ну виходить, ну да, ми перевіримо. А, ну, виходить, якщо не спрацює, то це буде виходить на стороні у тебе, ну, твого комп'ютеру, і будемо шукати там причину, ну, що не пускає, що не дозволяє.
Угу.
Ну, я думаю, в принципі, буде час знайти якісь рішення, там, якщо що, типу.
Ну да, просто це буде твоїм ранком, і ти до вечора зможеш точно вирішити.
Так.
Ми не будемо, знаєш, перед лекцією за півгодини все це суєтливо, знаєш, вирішувати.
Угу. Угу. Так, добре.
Добре? Добре.
Угу.
Ну тоді давай орієнтовано на 8 ранку, у мене 10 вечора.
Угу, да, домовились. І в мене ще одне питання.
Мгм.
Підкажи, будь ласка, ось правильно я розумію, що ми оці ефіри будемо ось так робити через YouTube. Тобто ти будеш з ними спілкуватися саме через YouTube, не у Zoom.
Ну, давай, да, через YouTube.
Угу.
А ми можемо через Zoom зробити? Тобто, типу, там є, як знаєш, можна зробити вебінар, що нікого не видно, видно тільки мене.
Ну там в Zoom там є обмеження ж на кількість, у нас же ж тільки 100 місць, і виходить,
Можливо, так краще. А, все зрозуміло. Тоді через YouTube. Тоді через YouTube.
воно ж типу почне писати, що окей,
Тоді через YouTube. Ага, добре.
домовились. Ну, все. Тоді завтра зустрічаємося.
Все. Да. Угу, добре, все, до зв'язку.
Мгм.